Рівень! Струнко! До складання військової присяги приступити!
Я вступаю на військову службу!
Я вступаю на військову службу!
І урочисто присягаю українському народові!
І урочисто присягаю українському народові!
Завжди бути йому вірним і відданим!
Завжди бути йому вірним і відданим!
Обороняти Україну!
Обороняти Україну!
Захищати її суверенітет!
Захищати її суверенітет!
Територіальну цілісність і недоторканність!
Територіальну цілісність і недоторканність!
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок!
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок!
Накази командирів!
Накази командирів!
Неухильно додержуватися Конституції України!
Неухильно додержуватися Конституції України!
Та законів України!
Та законів України!
Зберігати державну таємницю!
Зберігати державну таємницю!
Присягаю виконувати свої обов'язки!
Присягаю виконувати свої обов'язки!
В інтересах співвітчизників!
В інтересах співвітчизників!
Присягаю ніколи не зрадити українському народові!
Присягаю ніколи не зрадити українському народові!
Хто ми?
Воїни!
Разом ми!
Сила!
Україна!
Понад усе!
Слава нації!
Смерть ворогам!